Чи знали ви, що гривня старша за долар і євро? Українські гроші існували ще понад тисячу років тому. Зараз розповім коротко і по порядку, від князів до наших днів. Київська Русь – перша гривня, десяте-тринадцяте століття. У Київській Русі не було монет у звичному сенсі. Основною грошовою одиницею була гривня, срібний злиток вагою приблизно сто шістдесят — двісті грамів. Назва походить від слова «гривна» – прикраса на шию. Гривню рубали на частини, звідси й слово «рубль». Литовсько-польський період чотирнадцятого-сімнадцятого століття. Після занепаду Русі українські землі потрапили під владу Литви та Польщі. В обігу з'явилися гроші, динарії, талери, польські злоті. Але гривня як назва не зникла з пам'яті народу. Козацька держава та шаг сімнадцяте-вісімнадцяте століття. У часи козаччини з'являється народна назва дрібної монети – шаг. Один шаг дорівнював половині копійки. Саме слово «шаг» вважається українським, на відміну від копійки, яка походить з Московії. У Н Р – повернення гривні тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Українська Народна Республіка офіційно повертає гривню як національну валюту. Були введені гривні, карбованці, шаги. Гроші мали українські орнаменти і тризуб, але держава проіснувала недовго. Радянський період тисяча дев'ятсот двадцять другий — тисяча дев'ятсот дев'яносто перший. Після входження до С Р С Р Україна втратила власну валюту. Єдиною грошовою одиницею став радянський рубль, а українські назви грошей знову зникли з обігу. Незалежність і купонокарбованці тисяча дев'ятсот дев'яносто першого — тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого. Після проголошення незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Україна тимчасово вводить купонокарбованці. Через гіперінфляцію номінали доходили до мільйонів і мільярдів. Сучасна гривня з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році гривня знову стає офіційною валютою України. На банкнотах з'являються Володимир Великий, Ярослав Мудрий, Богдан Хмельницький, Леся Українка. Це не просто гроші, це історія країни на папері. Чому хочуть перейменувати копійку в шаг? Сьогодні в Україні обговорюють перейменування копійки на шаг. Причина проста. Копійка російського походження, шаг – історична українська назва. Це не нова ідея, а повернення до власної історії. Українські гроші змінювалися разом з історією, але гривня завжди поверталась. Якщо цікаві такі факти й історії, підпишись на канал.